Стівен Віткофф, він був присутній на цих зустрічах і на переговорах в Каліфорнії. Ми його бачили з вами по фото. Поруч з Марком Рубіо, так. Тепер Стівен Віткофф зустрічатиметься з Путіним. Які ризики цієї зустрічі?
Ну, Віткофф по дорозі до Москви зустрінеться ще, наскільки я розумію, в Ірландії з президентом Зеленським.
Ніби скасували цю зустріч, але я не буду зараз стверджувати, я зараз перевірю. Коли я йшов в ефір, я отримав інформацію, що нібито цієї зустрічі не буде. Але
Може бути, тим більше, що, чесно кажучи, я коли почув про анонс цієї зустрічі, я здивувався, адже в тому числі і Віткофф, відбуваючи до Москви, а наскільки очевидно, тут теж треба перевірити, чи він буде сам, чи з Кушнером, бо в даному випадку він теж їде не декларувати свою позицію, а реалізовувати ті настанови, які є наслідком співпраці Офісу президента, адміністрації президента Трампа і Держдепу. В американській практиці є теж такий документ, який видається, правда, не завжди, але він теж видається учасникам переговорної групи. От. В даному випадку, очевидно, що такий документ у Віткоффа буде, от, бо самі результати діалогу передбачали в Женеві і у Флориді, що цей візит буде означений представленням певного документу, певних позицій. Не випадково з Стівом Віткоффом якби зазначалося, що відбуде і Джаред Кушнер. У Джареда Кушнера будуть дві функції. По-перше, це тема для того, щоб ввести в курс діла рашистську сторону, про те, про які документи, де, з яких позицій. Ну, я думаю, що глядачі, слухачі дуже часто бачать цього молодого чоловіка високого зросту, майже такого зросту, як і Дональд Трамп, біля Дональда Трампа, моложавого.
Пане Романе, щодо другої місії чи функції Джареда Кушнера ми з вами поговоримо після новин, а я лише додам інформацію про те, що найімовірніше зустрічі президента Зеленського з Віткоффом 2 грудня в Ірландії не відбудеться. Ну, от, зокрема, я зараз цитую видання «Цензорнет». В мережі поширили інформацію про те, що президент Володимир Зеленський зустрінеться зі спецпредставником Сполучених Штатів Стівом Віткоффом в Ірландії. В офісі президента це заперечили.
Як передає Цензорнет, про це повідомляє Радіо НВ. Тут ми на самих себе, як ви бачите, вийшли. І далі інформація про те, що два співрозмовники видання зазначили, що зустріч Зеленського з Віткоффом 2 грудня не запланована. З того, що я бачу, принаймні йдеться на 2 грудня, що цієї зустрічі не буде. Пане Романе, ви згадали про Джареда Кушнера. Я даю зовсім коротеньку таку інформаційну довідку, щоб наші слухачі зорієнтувалися. Отже, зокрема, Вікіпедія повідомляє, що Джаред Корі Кушнер народився у 1981 році в Нью-Джерсі, американський бізнесмен, політичний радник, власник девелоперської компанії та газети «Нью-Йорк Обсервер». І Кушнер є зятем президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа із січня 2017-го його старшим радником. Все тут помилок немає, все точно?
Так, і його батько посол Сполучених Штатів у Франції нині.
Так, і яка місія у цього пана девелопера?
Взагалі, ще одна довідка. Коріння цього роду походить з України. От, рід має початок на Волині. А сам Кушнер відвідував Україну в період уже після початку війни в 2015 році. І могили родичів є і в Луцьку, і у Тернополі. Тому на рівні там місцевої влади родину Кушнерів в Україні знають. Але спроби його започаткувати якийсь спільний бізнес, а він тяжів до цього, на жаль, закінчилися ну, невдало, скажімо так.
А я вибачте, я тут зроблю ремарочку, тому що, на жаль, це така традиційна у нас історія, коли іноземці заходять в Україну, але потім дуже довго ображаються за те, як з ними повелися. Це із цієї серії чи ні?
Ну, так, щоб не блудити тут довго. Яка його друга місія? От, ну, це якщо візит буде, бо я, наскільки я розумію, продовжується зважування, чи є підстави бути обнадійливим і їхати туди Джареду Кушнеру. Поясню чому. Бо його місія складається не тільки в тому, щоб зрозумілою мовою пояснити позицію американської сторони, бо Стів Віткофф, ну, так як це було видно і по Близькому Сходу, він не може це донести, і тому в останнім раунді це все робив і там Джаред Кушнер, і, схоже, тут буде це робити, але якщо для того є шанси. Я думаю, що наші слухачі і глядачі пам'ятають, як ще декілька тижнів тому декілька осіб, зокрема Стів Лінч, це інвестор виборчої кампанії Дональда Трампа, звертався до Дональда Трампа з проханням, щоб Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки дало ліцензію на можливість купівлі акцій і майна Лукойла, який оголосив про розпродаж свого закордонного майна. На той момент Трамп відмовив у цьому, але нині надходить інформація із Сполучених Штатів і від українських фахівців про те, що поза переговорами, які публічно оголошуються, велися переговори стосовно того, що «Газпром» може продати «Північний потік-2» Стіву Лінчу. А це перше питання, яке має обговорювати Кушнер. І друге, є така американська компанія Elliott Management, яка звернулася за дозволом про те, щоб на пропозицію російської сторони викупити частину акцій турецького потоку. Мова йде, ну, я різні цифри чув, там 10, 20% і так далі. Це не що інше, як спецоперації рашистської сторони, ну, по типу для того, щоб з Північним потоком зрозуміло, щоб його просто відновити. От. А що стосується турецького потоку, то це втягнути в процес. Там не повний пакет акцій, по-моєму, одні називали 10, інші 18, не стільки важливо. Якби під прапором цього Російська Федерація хоче перетворити свій газ якби на американський, для того, щоб потім його втюхувати Європі. Зрозуміло, що це зміна власності лише на папері. І так було завжди, в ці речі Москва завжди гралася. І тому в цьому відношенні, як ми розуміємо, поява Кушнера як такий головастого бізнесмена, толкового менеджера і достатньо добре підготовлену і ерудовану людину, вона дуже важлива. Я вже не кажу про те, що попередні візити, ну, показали достатньо велику слабкість у цих питаннях Віткоффа. Хоча, як повідомляють французи сьогодні, то в спільній онлайн-зустрічі з президентом Зеленським, Макроном, Стармером Віткофф таки брав участь. Не знаю, чи його допустили до зустрічі широким колом європейських онлайн-зустрічі європейських лідерів, де проговорювалися в тому числі ці ж питання. Однак, ще раз хочу наголосити, ситуація зайшла до такої позиції, коли видно, що Дональд Трамп не в повній мірі довіряє Віткоффу, тому з'являється в цьому процесі і Джаред Кушнер.
який є дуже близькою довіреною особою Дональда Трампа і членом сім'ї. Хоча я не можу сказати, що Віткофф не є такою особою для Дональда Трампа, але очевидно, що він йому не зовсім довіряє.
Пане Романе, та озвучуєте резонансну нову інформацію. Себто, якщо мова йде про продаж Північного потоку 2 американському бізнесмену Стівену Лінчу, я можу зробити припущення, що російський газ таким чином піде в Європу, ну так би мовити, під американським дахом. І якими будуть наслідки цієї геополітичної комбінації?
Ну, давайте так скажемо, поки що рано про це говорити, але я би пропонував аналізувати тут вилка від того, що між московським фюрером і манхеттенським королем, він же король всієї Америки, є змова проти Європи, я не виключаю таких речей. Тим більше, що мотиви такі є, вони виходять особливо з діяльності Heritage Foundation, діяльності певних осіб навколо Дональда Трампа і так далі. Я вже не кажу позиції, які були в цьому так званому проєкті мирного плану Трампа, який написаний в Москві, які зникли в Женеві. Ну, згадайте, 100 мільярдів так званого репараційного кредиту, які мали надійти Україні, опинялися в руках Дональда Трампа. І прибутки від його використання, вкладення, відновлення України теж 50% мали надходити. Ну, там написано уряду Сполучених Штатів Америки, але читати треба якби прізвище Трамп там.
Ви згадали... Так.
Закінчуючи тим, що очевидно, що треба розглядати і питання про те, що це певний дим, а за цим димом може стояти що? Це повернення в проекти, які стосувалися освоєння Сибіру, далі арктичні проекти, про які багато говорилося між Сполученими Штатами і Москвою. По суті, мова йде про купівлю Дональда Трампа з використанням цього переговорного процесу. І все це дуже важливо. Я ще раз кажу, ви бачите, я про це говорю абсолютно спокійно, говорю як допустимі речі. І в цьому випадку українській делегації треба бути дуже уважною. І ще раз хочу наголосити, діяти в рамках Конституції, бо ми можемо чогось не знати, що відбувається за межами цього переговорного процесу. Але ще раз на цьому хочу наголосити, що деякі симптоми є дуже показовими. Ну, зокрема, Те, що Каспійський трубопровідний консорціум було звільнено від санкцій, потім угорські компанії, ще деякі. Тобто видно, як Дональд Трамп сповідує заробляння грошей на цьому процесі, а не досягнення того, що він постійно декларує про мир, про припинення вбивств і так далі.
Те, що Кремль, те, що Москва, і те, що Росія завжди займалася політичною корупцією, мені здається, у нас тут немає сумнівів, просто можна згадати колишнього канцлера Федеративної Республіки Німеччини Герхарда Шрьодера на службі, буквально на службі і на зарплаті, припускаю, на космічній зарплаті у російського «Газпрому». В цьому нічого незвичного немає, насправді, але тоді, от ви згадали про молодого і успішного бізнесмена Джареда Кушнера, а тоді логічно припустити, що російський бізнесмен, представник Путіна Кирил Дмитрієв, возив в Сполучені Штати Америки не так давно в Вашингтон, можливо, і ось цю газову схему. І там, ну, на бізнесовій мові могла йти мова щодо такої транзакції з російським «Газпромом»?
Пане Дмитре, про ці речі вже давним-давно написано в деталях. Починаючи з 2024 року, оточення Путіна, Тимченко, Малофєєв, Дмитрієв, ну фактично всі, кого ми знаємо, так звані олігархи, їздили чи передавали, бо частина з них, на них накладені санкції, вони не виїзні, але в тому числі Wall Street Journal і Financial Times друкували навіть, які проекти пропонували ці особи оточенню Дональда Трампа. Власне, оці матеріали, на них би мали звернути увагу і в службі зовнішньої розвідки, і в ГУР Міністерства оборони, і в Міністерстві закордонних справ. Тому що ці всі матеріали явно свідчать про те, що Дмитрієв і є акумулятором цих пропозицій від російського олігархічного бізнесу оточенню Дональда Трампа, його родині. І те, що ці аргументи, скажімо так, використовуються в ході цих переговорів, от, очевидно, що вони в тому числі мали певний зміст в Анкориджі. Згадайте, там разом із московським фюрером в Анкоридж прибула майже два десятка бізнесменів. Так було оголошено. От. Бо літаків було два, як тоді було оголошено. В одному це сам фюрер із там невеликим складом, а в іншому бізнес. Я вже не кажу про те, що цілий ряд персон за період цих переговорів отримали нагороду від торгово-промислових палат там і так далі. Ну, це явно проглядалося. Ми з вами говорили про певні торги, зняття арешту з акцій, продажу цих акцій і так далі, американського бізнесу, там заклики до повернення, виступи Дмитрієва в торгово-промисловій палаті в Вашингтоні і таке інше. Тому <clears throat> це речі загальновідомі. Інша справа, що тут треба чітко розуміти, наскільки ці речі впливають, а на моє переконання, вони дуже серйозно впливають, по суті, вони визначають позицію Дональда Трампа. Інша справа, на чому хочу окремо наголосити, що як такого бізнесу ні між Російською імперією і її бізнесом, ні між радянськими бізнесменами червоними, комуністичними в лапках, ні в Російської Федерації серйозного ніколи не було. І для того, щоб зрозуміти, що це абсолютно безтолкова затія, от треба взяти карту транспортних потоків світу, покласти перед собою хоча б в онлайн режимі і зрозуміти, що чорна дирка, як її називали Росію, вона була такою чорною диркою, такою залишиться. Ну, можна для краси це називати там словами Рональда Рейгана «імперія зла» чи Маккейна «країна бензоколонка». Але бізнесу, про який говорить Москва чи говорить Вашингтон між цими двома державами, ну, не знаю, на щастя чи на жаль, для обох не було і не буде ніколи, в силу того, що Росія завжди паразитує на інвесторах, на партнерах бізнес, на політичних партнерах і так далі.
Ми, звісно, будемо стежити, чи зможе Росія підкупити американський вищий політичний істеблішмент, але тут і тоді існує ризик, що наші європейські партнери, загалом європейський континент, потрапить у подвійну залежність як від Росії і її газу, так і від Сполучених Штатів Америки.
Ну, що стосується Сполучених Штатів Америки, то, як ми розуміємо, Дональд Трамп не є там вічним.
І це єдине, на що він реагує, рефлексує, і всі це прекрасно розуміють. А що стосується Європи, то тема диверсифікації джерел, я вже не кажу з новим курсом зеленої енергетики, вона дуже багатообіцяюча для Європи. Європа в економічному цьому плані дуже сильна, і вона має, ну хіба що Європа провалилася, коли такі гіганти, як Німеччина, відмовилися від ядерної енергетики. Це потягло за собою, ну, певні процедури, які, ну, скажімо так, вимушено зобов'язали Німеччину шукати постачання з Америки.
А скажіть, будь ласка, те, що Німеччина свого часу відмовилась від ядерної енергетики, над цим Росія попрацювала?
Я переконаний в тому, що і в питаннях Брексіт, і в питаннях, власне, відмови Німеччини є не просто там певна участь, а це розробки, які навмисне інкорпорувалися з Росії під гаслами дешевого газу, вуглеводнів, ну і багато чого, що завжди Росія вміла робити, бо воно в часовому плані співпадає. Хвороба Німеччини, даруйте за це, що я скажу, хвороба Німеччиною там екологічними проблемами, яких насправді не було. От, я вже не кажу там певні хвороба загрозою ядерної енергетики. От, ну і все це в кінці кінців привело до того, що Німеччину замалим не посадили на вуглеводневу наркотичну голку. І слава Богу, що знайшлися герої, які висадили у повітря ці північні потоки. Хоча це мало хто, як не дивно, в Європі розуміє. От. І насправді ситуація нині в Європі, вона вирвалася із такої залежності тільки завдяки тому, що знайшлися відповіді в використання відновлювальних джерел, високий коефіцієнт корисної дії і такі речі, як теплові насоси, а там сонячна енергія, вітрова енергія, ну і багато інших видів. Вони дозволили ситуацію стабілізувати. Ну а далі Європа на основі сучасних технологічних розробок почала рухатися дуже швидко. Як ми бачимо, не дивлячись на всі наполягання Трампа і Орбана, скажімо так, все-таки Європа в питаннях зеленої енергетики зараз крокує далеко попереду.
Я взагалі думаю тепер, що у менших країн, які можуть бути об'єктом торгу чи продажу, ну, в арсеналі ось такі нетрадиційні кроки щодо таких систем і проєктів, як «Північний потік-2». Це взагалі окрема тема, у нас 2 хвилини лишається. До наших європейських партнерів і до зустрічі в Парижі, так, президента Зеленського з французьким колегою до зустрічі з нашими європейськими партнерами. А що ви думаєте, це була реакція на переговори в Сполучених Штатах Америки? Якою вона могла бути?
Це не тільки реакція, це підготовка до можливих рішень, які будуть в Москві. Єдине загалом, що я можу сказати, шанси домовитись з Москвою переоцінюють. А в Вашингтоні переоцінюють в усіх європейських столицях. І як я відчув по тональності того, які повідомлення йдуть, йшли з Вашингтону і із Парижу, це ще більше чомусь почали переоцінювати в Україні. Треба розуміти, що Москва задумувала цей процес не для того, щоб досягнути припинення вогню чи перемир'я. Для Москви головною метою цього процесу є затяжка і продовження війни. Ось про що йде мова. А от нинішні заяви, які лунають про ймовірність, про те, що домовлятися треба. Домовлятись треба тільки не з Москвою. З Москвою домовитись у цій ситуації неможливо, бо для Путіна війна – це життя, а життя його – це війна.